Грандіозне і неперевершене шоу «Татусь Прикарпаття 2011» пройшло в рамках святкування Тижня подружжя та сім'ї в Україні. Захід відбувся за підтримки обласної державної адміністрації та Головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту, а організаторами виступили Молодіжна адміністрація Івано-Франківської області, Центр психології та фізичного розвитку «Світ активної молоді». Метою проекту була популяризація цінностей сім'ї, любові та вихованості батьків до дітей, а його завданням – визначення найталановитішого, найспритнішого та найкомунікабельнішого татуся Прикарпаття 2011. Оцінювало можливості татусів компетентне журі, до якого увійшли редактор програм обласного телебачення Галичина Лілія Боднарчук, голова молодіжної адміністрації Івано-Франківської області Ганна Крисюк, кореспондент телеканалу СТБ Світлана Лунгар, приватний підприємець Василь Пнівчук та директор компанії «САКО» Микола Полицький. Протягом 2 годин наймужніші та найвпевненіші татусі з усієї області разом із дітками боролися за титул найкращого із кращих, а саме виконували різноманітні вправи та демонстрували своє вміння справжніх татусів, готуючи салат із фруктів, одягаючи памперси на ляльку та малюючи картини із закритими очима в образах коханих дружин. Всі діти, які були на заході, мали можливість побачити цікаву та насичену шоу-програму за участю півфіналістів дитячого Євробачення Діани Сапи та Юрія Привики, співачок Зоряни Рущук та Влади Кулик. Також було неперевершене та видовищне шоу команди бойового гопака під керівництвом Віктора Павлєва. Крім художніх номерів, калушан дивували клоуни, які розважали маленьких діток та роздавали солодощі і подарунки. Досить несподіваною приємністю для глядачів було також джампер-шоу від Віктора Филипчука. По завершенні конкурсу за вердиктом кваліфікованого журі переміг директор Калуського трубного заводу Андрій Найда із шестилітньою донечкою Анастасією. В подарунок вони отримали багато призів, великий кубок та безкоштовний відпочинок у розважальному комплексі «Панорама Плаза». Не залишилися без подарунків і решта учасників шоу. За словами організаторів Ганни Крисюк та Володимира Сакулича, захід став резонансним і успішним не тільки тому, що відбувався на Прикарпатті вперше, але й тому, що всі, хто завітали на нього, окрім позитивних емоцій і подарунків, отримали цікаві знання у вихованні дітей та спілкуванні в сім'ях, а також мали можливість познайомитися із сім'ями інших районів та міст нашої області. Наступного року організатори пообіцяли провести набагато масштабніший конкурс із більшою кількістю завдань, який пройде в Івано-Франківську.